Ну да, ну вихідний день, да. Ось черга сьогодні, я відео пишу. Ну да, черга. Ну що ти думаєш? Ну, я ж тому й казав тобі просто. Ось черга останній день. Мистецький книжковий арсенал. Одна черга електронна, а одна черга в касу. Обидві великі, електронна йде швидше, але щось не видно, що вона швидше йде. Ті, хто вже є квитки, ті без черги. Ось вони. Ось хто без черги. А оце хто жива черга. Це з квитками, оце вони, бач. Он Олег теж іде. Я відео, ах, да. Ми встигли раніше. Да, після обід люди прокидаються і чергують. Створюють великі черги. Але вона швидко йде. Особливо та для тих, хто без черги. <laughs> Да. О, черга. Ну, оце тут десь 200 метрів. Оце пішло вже 200 плюс. Вчора десь ще 100 було. О, є сенс тепер. Сенс. Да. Ой, тепер в мене є сенс, дякую. І Олега буде сенс. Ну, це видавництво сенс насправді, що вони газету роблять. Непогане. О, ось десь, бачиш, десь 230-240 метрів.
Ну да, десь якраз до вечора вони.
Да. А вчора ми